Всіх вітаю на моєму YouTube каналі RIDE PRO. Е, В цьому відео ви побачите гонку між Citycoco RIDE PRO два кіловати та citycoco Chopper два кіловати. Хочу з вами познайомити з власником е, citycoco Chopper.
Володимир.
Да. Е, я б хотів би запитати в тебе. Розкажи про свій скутер, вот, і в плані, які характеристики в тебе.
Ну,
Вот, і скільки йому вже років, може, якісь ситуації були в плані Д Т П, ну не дай Боже. От, може, якісь смішні моменти в тебе були.
ну, давай почну з е, смішних моментів. Смішні моменти — це ситуації Д Т П, вони так от по- щільно пов'язані. Там і хто на ньому не падав, там друзі, знайомі, все так, коротше.
Е, в плані, давай скажи, скільки він в тебе їде по характеристикам, отак, от, коли ти його брав, от, як він тебе встраює, не встраює, які є мінуси.
Ну, е, максимум е, швидкість не заміряв, але їде бодро. Ну, їде нормально. Е, мощність, е, ну, два і п'ять кіловати, ну, як звичайно. Що права не потрібні, все з кайфом, естественно. Е, ну що, використовую для такого, для покатушок інколи. Інколи, щоб з'їздити там в магаз. От в мене, ну, бо є основний транспорт, скутер б- бензиновий, фу.
Які?
Бензиновий. А, ну Suzuki Street Magic п'ятдесят.
Ні, яка модель?
О. Ну, а так, що влітку, коли не було такого основного, постійно їздив на електричці, вона мене радувала. Ну, не для покатушок у лісі з друзями та по піску. Просто по дорогам там покататися, погуляти, з'їздити в кафешку та попити латешечку. Що я зараз і зроблю.
Красавчик. Е, хорошо, хотів би сказати про свій скутер ще, е, про мій RIDE PRO, е, що в мене на постоянці два кіловати, е, то з приводу якби тюнінгу в мене дуже багато питань задають, скільки він їде, бо в мене рідний, давайте не так, не рідний, а той, що я новий поставив, я відключив спідометр, тому що в мене там кілометраж набігає дуже-дуже швидко. Вот, і Якби відключив, щоб, ну, був як новий. Коли він буде готовий, я це все візьму да й підключу. Вот. З приводу тюнінга хотів би сказати, що ми його будемо кочегарити. Я просто можу взяти і викрутити його на максимум, що він поїде сто, сто десять. Вот. Ну, далі я не знаю, це треба тестувати, я не буду всі секрети брати, розкривати. Во. І я б хотів би задати тобі питання. Ти будеш якось його тюнінгувати або брати, міняти на щось інше?
Ну,
Може, ти цей залишиш як проект, отак от скажемо, або купиш інший проект.
ну, в планах в мене не було його тюнить, там, робити щось з ним.
Отак.
Просто, ну, хотів там якісь наклеєчки поклеїти, ну, для краси просто. Що, е, ну, поїздити на ньому. Таких цілей тюнінгувати не було, але коли я побачив, що у мене там є, ну, багато, багато недоліків з заводу, то, ну, я зрозумів, що мені там треба щось так е, поставити, але щось невелике. Ну, тобто термоконтролер, щоб не перегріватися. Там ще багато всякого. Ну, зрозум... ну, так, е, обновити акум, от я про це.
Ну, це, це так. Е, хорошо, ти, ти мені скажи, як, е, можливо, ти з ким-то ставився раніше, от проти бензинових, давай так от скажемо.
Е, ну,
Може, в тебе є вже опит, як він себе почуває, так от скажемо.
е, ставився з е, звичайними бензиновими мопедами. Е, ну, як, е, як повезе. Тобто, якщо мопед стоковий, то вигравав я. Ну, обганяв там Лец чотири Suzuki, ще й, е, ну, нормально їде проти Dio, ну, ці звичайно.
Ну, якщо взяти і твій зачіпувати, я так думаю, що можна...
На. Хто ці Dio то тільки не натягує. <laughs>
Да, да, ну можна взяти і навпаки зробити, що твій Chopper візьме і натягне.
Да.
Я так думаю, що це все реально зробити, як я зі своїм якби роблю.
Угу. Да.
Вот, і це все потрібно гроші, вот, і потрібно час, і тести, і це все якби, ну, це все дуже тяжко, це вам, да, це вам, я так скажу, не бензин, треба просто взяти і час, там дуже тонкі настройки, можна, треба просто баланс взяти, золоту середину взяти, вибрати.
Ну, естественно.
Вибрати, вот. Я б хотів би взяти, підняти таке питання з приводу того, що мені кидають визови. Мені взяв, написав е, хлопець в Телеграмі. Кстати, у мене є свій Telegram-канал, там я зразу виставляю ексклюзивні відео та фото і новини із себе. Е, можете е, взяти, дивитися, підписатися обов'язково і підписатися на YouTube канал. Е, так, що я розповідав, що мені написав квадроцикліст з нашого району, і він захотів якби поставитися ключ на ключ. В чому фішка? Я зараз поки що не готовий взяти поставитися на ключ на ключ. Чому? Бо треба набрати аудиторію. Вот. Так як в мене канал тільки розвивається, може там, дай, дай Боже, щоб в мене було вже сто відео на каналі, і ми вернемося до цього моменту. Вот. І хотів би Е, сказати, що та людина зовсім неадекватна, вона взяла, мені написала вечором. Е, я дивлюся і сам в шоці, ключ на ключ, і він хоче на квадроцикл, на, на квадроциклу зі зі мною стати. По-перше, йому зразу написав, що це потрібно пів, півроку почекати, вот, поки я туди вложу деньги, тюнінг, тестування. Вот, і він максимально топив, він казав, що ти зразу, що я зразу сливаюся.
Він максимально
Я кажу, ні, типу, ну, він зразу не з, уважень, з уваженням взяв і підійшов до мене. Вот. Ну, коротше, в кінці я навіть скріни візьму, повставляю, е, щоб ви побачили. І в кінці він просто взяв, сказав, що я не правий, де, де і все, що він почав буксувати. Вот. Е, як ти з приводу цього відносишся до квадроциклів, чи взагалі є якийсь в мене потенціал взяти? Я знаю, що тобі якби поки складно якби казати.
Ну, да ні, легко.
Якщо взяти, ну просто в, в чому діло, що зразу буде така штука, що тільки на задньому приводі. Повний привод зразу ні. Хоча у мене навіть і лаунч контроль хоч стоїть, я взяв, допрацював, там немає що його, в принципі, і робити на електричках. Що е, розказую лаунч. Всі знають, що таке лаунч, це як обід. Ну, це зовсім якби не обід, а лаунч, що у вас, е, ви нажимаєте тормоз, викручуєте ручку газу, у вас там фікс, е, фіксуються обороти, у вас надувається, як в, в моєму случаї, е, надувається електричка, і ви відпускаєте тормоз та нажимаєте газу, і у вас він набагато швидше стартує.
Понял.
От. Хотів би е, сказати, що в майбутньому е, я надіюся, що все-таки буде з- е, відеогонка з, з квадроциклістами. Ну, ще не, ще поки що воно не в планах. Вот. І я б хотів би, можливо, ти щось хочеш е, доповнити.
Ну, доповнити, ну, давай розкажу, що я думаю про цю. Ну, про людину ту доказати. Ну, людина що, неадекватна по тому плані, що, ну, хоче ставати, по-перше, не на своєму транспортному засобі. По-друге, те, що, ну, ніяк е, це не можна зробити, в тебе він натюнінгований. А стати проти тебе хоче B R P е, Limited літровий. Ну, тобто, я на ньому їздив і хочу сказати, що поки що шансів взагалі ніяких немає.
Ну, натягнуть можна.
Ну, естественно.
<laughs> Натягнуть можна.
Натянуть можна що угодно. На мопед можна м, двигун від Дніпра мого поставити.
Да. Надо тільки час та модернізація.
Да. Да. Ну, я не зрозумів е, спочатку, чим от думає та людина, котра, ну, запропонувала тобі стати, тому що, ну, ну, халяву захотів, я не знаю.
Оце все реально.
Бо думав, що ти такий, я не знаю, глупенький, що погодишся та на своєму скутері поїдеш проти всього сраного B R P.
Я можу так сказати, якщо я з ним даже встану після тюнінга, я зразу ті, хто я даже і зайду по електричним скутерам, я зразу не буду давати гарантію, що я його зроблю, бо це, ну, все-таки якби квадроцикл. Вот, в чому фішка? Якщо буде така ситуація, або я виграю, або там по якимось причинам програю. Якщо я програю, то це я скажу по якій причині. Я не буду зразу якби казати, ну, що давайте так, що якщо в мене контролер згорів, це вже буде причина е, поразки. Якщо він, ну, бо якщо він мене, ну, згорить, то, ну, смисл. Оце викручуватися, якось сливатися з, мі- з моєї сторони, або якщо щось в нього станеться, там, мотор стукне, вот, і, ну, це вже е, вважається як уже поразка. Вот. Ну, я так думаю, що це розумно. Якщо, якщо ти приїжджаєш на гонку, ти должен бути повністю готовий, ну, вже встати. Вот так от.
Да, чувак з Германії та пропонує стати у гонку.
Да, він ще тим більше, да, за границі.
По Bluetooth підключиться, мабуть, квадроцикл і.
Він хотів взяти друга свого підключити. Е, ми з ним, ну, зустрілися зі знайомими. І, ну, такий діалог, мені немає тут про що говорити, от реально з цією людиною, бо вона, ну, на, ну, деш, дешеві понти. Вот. Вона, ну, немає про що говорити. Та людина за кордоном, його знайомий взяв і приїхав. Ну, то його квадроцикл. А той, що за кордоном мені кидав визов, то в нього зовсім нічого немає. Ні квадроцикла, ну...
Ні, у нього Honda Tact і Suzuki Z Z L.
Хорошо, давай приезжай на Suzuki, либо на Honda, я там не знаю, я не розбираюся в бензинових. Давай приїжджай і без питань просто візьмемо, поставимося. Тільки чи ти будеш мені цікавий до тих пір, якби, коли приїдеш. От, я так думаю, що, мабуть, вже ні, бо в мене є, в принципі, з ким якби контент знімати і, і цікавий тим більше.
Ну, та з ним нема сенсу знімати нічого.
Це буде дуже багато конфліктів в відео.
Ні, Да, я знаю як його як людину, тобто я можу пояснити, що да, навіть якщо ти виграєш, то він почне, почне: ой, да в нього газ не спрацював, ой, да в нього ремінь порвався. Ну, людина що? Людина не, не реалізовує. Вона спочатку каже, що той то дьорне. На такому,
Я запізнився із стартом.
да, я запізнився зі стартом, хоча, ну,
Потім так, да, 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 да. Бензин закончився, бензин. А хто метанол виключив?
коли...
<laughs> Ти куди? <laughs> І що?
Ну, що, що, коли п- п- питався мені продати Діо своє, Honda, Honda творіння, накручений, він став, ну, знаєш, в нього Геон був такий жовтий. Да-да-да, ну, у- колесо почти дев'ятка, йоу, коротше, цей. Да, не восьмерка, вже дев'ятка, блін. Що, по- поїхав і, ну, спеціально сказав мені газ в пол, а сам, ну, походу, так от Ну, коротше, казав, та, та купляй, ти мене обгоняєш на цьому мопеді, мене на Гіоні. А потім <laughs> так от. Ну, довіри до людини мене взагалі немає, бо би я на твоєму місці, я би з ним не ставав. Ні, ні в якому разі, чи проти його друга. Тому що, ну, це буде
Я б сказав би, що це непопулярна людина, тим більше, якщо ти в майбутньому хочеш. Ну, якщо ти хочеш зі мною в майбутньому взятися і поставитися, давай тільки за гроші, да і все. Ти мені платиш за відео, от, і ще плюс, е, коли ми з тобою на гонки станемо, то ми вже будемо за. Або давай так. Якщо ти приїдеш, ти мені оплачуєш за відео, і там давай ми раз на раз поставимося, типу, по типу як е, ж- жигаємо транспортний засіб. Я так думаю, що це буде дуже хайпово. Вот. І я надію, що ти не приїдеш.
Хай він спочатку за кордону прийде, там на своєму такті чи цьому, чи ЗЗшці буде щось казати.
<laughs>
Поки він в Германії, пішечки, з телефончиком отак в руках, іде по тротуару та каже, що блін, я би тебе натягнув. Натягнув.
Я понял. Да, ну, це, конечно, капець. Я так надію, що я не знаю, хто виграє в цій гонці, що ми зараз от з тобою робимо якби відео. Перша гонка з тобою, як буде надалі, я не знаю. Якщо я навіть проіграю, ми будемо робити реванш. Я все дороблю, якщо щось буде не так. Е, Вова теж якби все зробить, можливо, щось е, підправить. Я не знаю, хто виграє, бо в нього є потенціал, і в мене є потенціал. І тут, ну, я не знаю, бо я навіть сам же переживаю, бо реально це, ну, кожен хоче перемоги, ніхто не хоче е, поразки. Вот. Е, Ну, я не знаю, передай свої емоції.
Ну що, я багато разів вставав з кимось, та мені не проблема стати з тобою, допустимо. Тобто, якщо, ну, розуміти так, в тебе тюнінгована, в мене не тюнінгована, мені би було дуже цікаво, ну, зрівняти. Ну, тобто, як їде твоя, та як їде моя. От, тобто, якщо ти в цьому шариш, то, ну, підкажеш мені, щоб я в майбутньому м- зміг собі щось поставити таке, щоб я їхав швидше, швидше, в мене був комфорт та таке от.
Можна, бо з, з, з електроскутерами можна все, що хочете робити. Е, якщо ви бачили стокові скутери ми візьмемо, там все по максимуму напічкано, щоб ви їхали як інвалід. Е, наприклад, я візьму, що у вас рекуперація саме стандартна стоїть, потім у вас плавний хід іде, а ці передачі. Просто в мене в чому фішка в моєму, е, в моїй моделі, що в мене немає цих передач. Просто в мене виходить, знаєте, як нажав газу, і в мене як прямий вприск іде. Вот, ну, Воно набагато зручніше, чим переключати передачі. Ну, якщо їхати на далекій відстані, я б сказав би, що передачі набагато краще. І по городу, якщо в місті десь їздить, то передачу, що можна взяти першу включити, якщо навіть кінчається заряд батареї, то воно набагато економіч-, економічніше виходить. Вот. І так що, я так думаю, вот так можна е, взяти і перейти до гонки. Я так надію, що ти готовий, і я теж готовий, але я переживаю дуже сильно, я не знаю, і в тебе є свої плюси і мінуси, і я, кстати, не дивився характеристики, які в тебе, е, просто там пишеться два кіловати, але я знайшов на сайті саме поганий сервіс в Україні, в Києві, там, де куплялися всі, і в нього, і в мене скутера. Ціни залишають дуже великі, сервіс ніякий. Вот, і просто я знайшов в архіві, в Google, на Google сайтах їхній архівний сайт, що там на моєму RIDE PRO, ви можете навіть самі подивитися, я вставлю скріншоти, характеристики, що при двох кіловатному моторі у мене виходить в стокі сто десять ньютон-метрів. Вот, це максимальні обороти колеса. Е, що зараз, я не знаю. Я планую, можливо, щось в казині знайти, але тут я не знайду станок, там, де ставлять мотоцикл або скутер. Ну, не машини, а це, як, як він називається, я забувся.
Не знаю.
Там, де детейлінг, оце, що ставлять, прокручують, скільки там показує на їхніх приборах, лош, лошадінні, ну, лошадки оці всі.
А, ну таку. Такої нема в Казані.
Ну, в Казані, да, ну в Києві, я так думаю, можна взяти і поставити. Просто по стоку у мене є вже характеристики, а то, що зараз я не знаю, скільки в мене цих ньютон-метрів. І було би дуже цікаво тягу взяти і перевірити, і максимальні обороти. Було би дуже цікаво.
Якщо разом будемо до Києва їздити, то який такий як тур можна зробити, да?
Ну, да, да. Да, можна, да, можна зробити.
На, у Київ, коли мене там, допустим, два кума буде, то з'їздити в Київ просто і там вже такою пострадати.
Да. Я так думаю, що можна такий влог взяти зробити, що...
По Хрещатику поплавати.
Да, да, можна взяти влог зробити по місту, по катушки, і воно буде дуже круто. І все, мабуть, я так думаю, що вам все зрозуміло, що у нас тут відбувається на нашому, на моєму YouTube каналі. Хочу взяти та перейти до гонки. Я надію, що хтось із нас виграє. Вот. Я не хочу, щоб і я проіграв, щоб і він проіграв. Ну, максимально ніякої постанови не буде.
Головне, щоб не розвалилися по дорозі.
Да, да, типа, по безопасності в нас є, шлеми ми одягаємо, перчатки, та погода дозволяє, в принципі, нам це зробити. Вот. І дуже дякую за... У нас тут ми на локації дуже чудові, гольф-клубу. Дякую, що ви нам виділили таке місце, де ми можемо взяти, спокійно сісти та зняти такий влог. І